Марчик, а ну шукай, дивись, а тут хто є? А, це, напевно, в пісочку було.
Носоріг.
Давайте зробимо пасочку.
Нема, обшукай краще.
Нема? Давайте ще шукати. Ой, а це хто?
Це хто?
О, да.
Кусь. Кусь, кусь, акула кусюча. Нема?
Купи. Зі мною. Купи. Купи. А ну давай сам роби. Е, підпливай. Пуль, пуль. А ну вставай тепер так. Оп, і вставай. І роби ножками. Пуль, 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 пуль. Да?
She's my what? She's my what?
Боже, що за русалки? Що таке? Ну, це дуже гарно.
Ап. На. Ой. Ой. Зараз ще зроблю. <laughs> Ап. Оп.
И бассейн. Ой, ой,
Дітям змило без тих градусників звідси. Міша, тільки не бий воду.
Визначай по квадрату там скільки.
Міша, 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 дивись на мене.
Посчитай, скільки тут квадратиків.
Я на може ти
И как я буду теперь здесь жить?
Ліс, ти ж лісу даси? Ні. Ні?
На, ось тут.
Марчик.
Який смішний.
Та я не можу з нею, просто маленький начальник.
Це просто клас.
Ну, ось попробував, то вже нормально.
Не ний, ти кажеш, не ний? Не ний, да? Бабам. Найди, піднімай бабам. Де там впало бабам?
Отут по чорному йди. Йди на чорну доріжку.
She's my what?
Боже, ми впіймали скарб. Квадроцикли. І оцей, який вічно знімає панамки. Марк, вдягни не можна. Ну, і що робити будемо? Ну-ну-ну.
Ну, ну, ну.
Тобі. Що там, що там є? Що там? Мот... Мотоцикли майже. Що я зовсім не розраховувала, тут є кав'ярня, прикиньте, прям можна каву взяти. Ти ж яка красуня, я не можу. Клас. Це можете поспати, якщо він не впаде. Це красиво. Залазь на дерево. Там ззаді що? Ку-ку. Бачите? Клас. Хто тут так добре поспав? Красун мій маленький. Це ти? Привіт. Отут спав? Виспався?
Мама.
Що? Підемо гратися?
Марк, тобі як взагалі в Карпатах спиться? От так, да? Ну мені здавалося, що півтори години було супер. Все, йди до мене, ідеш? Ні. А що будемо робити? Плакать. Трошки плакати, да? А потім підемо вниз. До басейну підемо? Читати будьо? Кажи всім привіт! О, всім привіт! В общем, у нас сьогодні плани взагалі тепер двічі на день йоги. Дівчатки хочуть, ми взагалі без проблем то робимо. У нас дві практики, плюс сьогодні цвяхостояння за бажанням візьмемо. Я взяла, Оля взяла свої. І будемо ввечері по планам грав Еліас чи крокодила трошки. Вчора так один з одним розмовляли, дізнавалися, кого як звати. Коротше, знайомились. Класно. Нема. А ще в нас трошки був такий форс-мажор. Коротше, в одному будинку трошки затопило унітаз, все пішло вверх. І, коротше, дівчата, там запах був просто жесть. І, ну, не могли сходити в туалет, в душ, ходили до нас. Ну, наче то вирішили, маємо надію. І басейн, типу, показують нам, що двадцять шість двадцять вісім градусів, але по відчуттям ніфіга не так. Трошки прохолодно, проте, ну, якби був тепліше, був, знаєте, такий прям гарячий, <laughs> мені здається, зараз такий освіжаючий. Ну, оце єдині поки такі моменти, з якими можна ще попрацювати. Але все одно, знаєте, виходиш, бачиш той вид красивенний після сну, і взагалі все кайфно. <laughs> Покличеш Лу? Лу купи-купи робить? Клич Лу! Ні. Ні. <laughs> Ні. Ну, пішли до Лу, йдем? Йдем? Чи ти обіймай робиш? Що ти робиш? Що там таке? <laughs> Покажу вам трошки рум-тур. О, давайте отак покажу. Правда, в нас тут, бачите, багато що висить. Здоровенний балкон, класно. І йдемо в кімнату. Тут нам зараз взагалі з коридору приперли диван для того, щоб от Лу, як ви чуєте, то моя подруга з нами спала в кімнаті, а не в коридорі. А взагалі тут красиво <laughs> місця і без того багато всього. Ходімо далі. Рум-тур, рум-тур. Там ще одна спальня для матусі і тут туалет на другому поверсі. Є ще отут мав стояти той диван, який нам перенесли. Бачите, тут балкон можна і з цієї, і з іншої сторони. І спускаємось вниз.
Не передбачено, кстати, для борщів геть не передбачено мисок.
Для суп'яків.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Кажи добрий день.
Привіт. Як справи?
Добрий.
Все добре?
Скажи хай, хай, хай. Да?
Румтур провожу. Хай, да, повторив.
Хай.
Ні, не знімати.
Ні, Макарчик, ні,
Тут ще купи-купи, да? Там купаються на всі оточі будиночок, і отут живуть. Ага. Клас. І отам ще одна кімнатка з туалетом і ванною. Привіт, привіт.
Бадан.
Ні, не Богдан, а Макар.
Махай. Маши ручкою.
Макар, так?
Маши.
Довольна? Чому? Ото навчили казати ні, то всім каже тепер ні. Що, там Лу? Лу. Віддай Лу, віддай Лу тапочок, будь ласка, віддай.
Давай мені тапочок. Давай. Дякую. На.
Получай.
Дякую. І другий давай.
І ще, давай, другий.
Давай другий. Марк, ти йогою займаєшся? Йога?
Чи спатьога?
Стрейч.
Це шавасана просто, Оль, як виконання тобі?
Максимально комфортно. Головне, щоб задоволення.
Доброго вечора, пане Малюк. Це зубна поліція. Відкрити. Чуєш? Грім?
Що пішла туди. А Валера каже, там у вас дощі, я щось дивлюся, вони у вас дощі.
І дощик? Давай далі читати. Давай. Що таке?
Слава Богу,
Опа, так і є це у вас новий.
Ой, ну, ну дівчата, ну.
Тут. Тих, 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 тих. Грім! Кап-кап і грім, да? Боже, вже підлога мокра в секунду просто.
Марчик, скажи киця мяу. Мяу. Мяу, вона тобі відповідає. Да? Киця. Знайшли кицю. А це кітриш, Марк? Це кітриш? Чи ні? Ну таке, да? Щось типу схоже. Ну, не кітриш.
Правильно.
Можу казати
Зеркально, але я буду, типу, проговорювати, не плутайтесь. Всі тому на правий бік килимка, я на своєму правому.
Марчик. Вже півгодини без мами. Нічого собі. Оце крутяк. Крутяк. Що тобі дати? М'ячик. М'ячик. На, тримай м'ячик. Да, м'ячик. Кидай м'ячик. Туди хочеш? Ну, давай.
Мама.
Да, це мама. А там, а там Оля.
Папа.
Оля. Оля проводить йогу.
Мама. Мама.
І він отак от, отак от говорить. От ми так наче е, говоримо з собою вушко. І от під час практики ми постійно дихаємо, так проглядаємо дихання для Все, це людина, пос...
Вставай, я не спішу, я просто...
людина поспішає. Так, все, все встала, все, е, все зробила, все готово.
Все, поплакала, посміялась, все, пока. Оль, можеш і ти, в принципі.
Все, так, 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 все. На глибокий вдих. І на видиху, на мене спирайся. Плечі відпускай, дихаємо. І ще. Як відчуття? Ти легше відчуваєш в стопі, як лопата. Але можна трошки на рульчик. Я спітніла. Все, ні, то це нормально, я теж вся наскрізь мокра. Це окей, ти що, клас. Так, зараз будеш іти, буде е, супер боляче, болючіше, ніж на цвяхах. Так, тому посидь і прям порозминай стопу. Але я Якщо я стримую, то можете забирати, я
Ні-ні.
Ну що, як відчуття? Все комфортно?
Будеш їсти? Каша, давай. З грибами і бринзою. Смакота? На, ще, ще, Марчик, отут ще. Якщо хочеш, можеш сама натискати.
Скільки радості.
Будеш сама натискати? А? Давай.
Ні, ні, сиди, сиди. Я ж підвину собі.
Натискай. Ну, тут тримай, от кнопочка. Ось кнопочка, бачиш, ось тут.
Я, мабуть, теж
Ось тут. Отут, натискай. Давай ще наберу.
Ні, щось не пішло.
Що таке?
Марк.
Павло Карчук пояснює.
Це Саша. Ну, його можна брати. Можна брати? Ми не доїли, да.
А можна не я перша? А там вибираєш. Це не я обираю. Я нічого не роблю. Балакучка, це треба пояснювати своїй команді. Еліас, Еліас, треба тобі їм пояснювати.
А ну ще, ще, ще. Лови! Марк, пішла спати. Я його заберу спати, як думаєш?
Чи що?
Заберу його спати.
Коли? Зараз вже пора. Йо-майо. Пора спати.
А він вже о восьмій лягає.
Ні, нічого, ще п'ятнадцять хвилин. Ой,
А де Міша все? Міша все.
Міша все.
Нагулявся. Я йому ножик знайшла.
І що, то він якраз нормально. Міша, відійди тут на правах.
Дякую. Да. Далі розбомбили найбільший літак.